Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Яка таємниця скоро вам відкриється. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. І давайте подивимося, хто ви? М-м, ви чоловік-бумеранг. Тут показують мені ситуацію, що е, якийсь мужчина через свою жадність отримує е, від вас великий привіт. Це говориться про те, що якийсь мужчина все-таки недооцінював вас, недооцінив вас. І хочу сказати, що кожній людині рано чи пізно прилетить по заслугах. Обесцінювати ми всі вміємо людей, да? А цінувати, підтримувати, ну, це про іншу історію. І отут якесь партнерство, можливо, це якийсь колишній партнер, можливо, це мужчина, з яким ви вже давно не спілкуєтесь, але говориться про те, що ви нарешті вийдете з ілюзій і ви пройдете з ним карму свою завершите. Але, дівчата і хлопці, наголошую, карму, кармічні стосунки ми завершуємо тоді, коли ми допроходимо свій урок. Це не тільки ми розійшлися і зрозуміли, що я себе люблю, а це означає, що нам треба допройти цей кармічний урок. Зачасту душі мають якийсь контракт з минулих е, життів, і цей контракт треба завершити, розірвати. Да, можливо, якісь сутності є на цьому контракті. Да. Е, Чорна кішка говорить про те, щоб ви завершили. Ви тут якусь конкретну карму завершуєте з мужчиною. Да? Обнулюєте цю ситуацію, але почуйте меседж, який я вам сьогодні передаю. Завершуйте уроки, бо якщо ви розійшлись з партнером і двадцять років на нього носите образу, ви цей кармічний урок не пройшли. І в слідучому житті ви знову будете зустрічатися. Я говорю, карти підтверджують. Тут комусь чітко треба розірвати контракт душ, віддати свої кармічні долги цьому партнеру, простити, подякувати за уроки, які він вам приніс в цьому житті. Тому що кожна людина, яка приходить в наше життя, вона несе урок. Хтось нас вчить, як треба себе любити, а хтось нас любить все життя. Да? В кожного своя задача. Когось пробуджує, хтось іде в силу відкриває, хтось знаходить своє призначення. Да? І якщо ви ці, цю місію своєї душі відкрили саме через мужчину, то ви маєте йому подякувати щиро від душі. Тому що в нього така була задача пробудити вас через біль. Да? Оцю заякорена якась ситуація, кармічний вузол, ви ходили по лабіринту, завершується. Така таємниця вам відкривається, що цей мужчина отримає бумеранг по заслугах. Да? Тому що він вас багато чого вкрав, ресурсу, часу, фінансів, можливо, але до вас все повертається. А ваше життя іде період трансформацій, очищень і налагодження усього життя.